першого січня двадцять четвертого року московські шахеди хотіли знищити пам'ять про генерала, але вони знищили тільки будівлю. На жаль, пройшов рік. Але міська влада Львова, яка обіцяла відновити цю будівлю, нічого так і не зробила. Як завжди, провадили конкурси, як завжди, запросили тих, хто буде збирати гроші, але забули, що другого січня двадцять четвертого року фонд Порошенка запропонував можливість профінансувати повністю відновлення цього місця, відновлення пам'яті про генерал-хорунжого УПА, відновлення місця, де він прийняв останній бій в такому вигляді, як воно було п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Я переконаний, що міська влада повинна пришвидшити свої дії і не ховатися за конкурсами, не ховатися за обговореннями, а просто взяти і робити, щоб відновити це місце і повернутися до пропозиції фонду Порошенка, який готовий профінансувати ці роботи.